Сьогодні свято Соборності є дуже важливим, бо воно нагадує про найголовніший урок спільної історії: в єдності сила, в розділенні поразка.
Слава Україні! Героям слава! І нехай на весь світ залунає: переможемо ми у війні Росію, і настане у нас ера єдності і миру.
України, воїнам світла, захисникам України, що мужньо боронять нас від супостата. Ні танком, ні градом вас не злякати, всім тим, хто життя не шкодує віддати. Низький вам уклін і велика подяка.
Волонтери – це справжній приклад доброти, людяності й безкорисливості. Спасибі вам велике, нехай усі ваші добрі справи будуть неодмінно винагороджені. Ми щиро дякуємо нашому волонтеру Олександру Бочковському.
Сьогодні де дівся той коронавірус? Зміцнює здоров'я з набатом. Ми всі люди, не бидло. Тримаємось міцно за руки. А світу дякуємо за звук ППО, комендантську годину, за вас, матері, за доньку та сина, за кожну родину. Ми всі Україна. Дякуємо, дякуємо, дякуємо.
Україна єдина, Україна – це ми. Ці слова ми сьогодні усім довели. Тільки разом врятуємо нашу країну, величну, соборну, суверенну і вільну.
У День Соборності знайте, люди, є у нас ланцюг єднання. Ми за руки всі беремось, бути разом поклянемось. Акція ця знаменує, що держава в нас єдина, схід і захід нероздільні.
Україна соборна, разом до перемоги! У лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.
Поки серце б'ється, моя країна б'ється.